Відсутність фінансового та медичного забезпечення, допомоги в адаптації та труднощі із працевлаштуванням – такі проблеми у переселенців. 20 вишиванок та 2 сотні вишитих футболок зібрали для учасників АТО завдяки акції «Подаруй вишиванку захиснику». Троє чоловіків загинули, викопуючи криницю. Трагедія сталася в Сторожинецькому районі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Криниця-вбивця. Троє чоловіків загинули, викопуючи криницю. Трагедія сталася в Сторожинецькому районі. Рятувальники та медики, які витягли тіла з колодязя, допомогти чоловікам не змогли. За попередньою інформацією, копачі отруїлися болотяними газами.
Копали вчотирьох, живим залишився один чоловік, який разом із односельцями викопував криницю на закинутій фермі. Розповідає, йому стало зле, щойно почав спускатись в колодязь, глибина якого 8 метрів.
Мене їмило за пів десь минути такого. О. Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов.
Це не зупинило копачі. Один з чоловіків знову поліз у криницю, і коли йому стало погано, двоє інших по черзі спустились на допомогу донизу. Втім, теж втратили свідомість. Помітивши, що односельці не відгукуються, чоловік, який залишився на поверхні, викликав рятувальників.
Тут було кільце, на яке люди спускалися. Ми по ній через нашу мотузку доставали потерпілих. Ми достали одного, другого, третього і передали їх в руки медикам.
Та допомогти чоловікам було вже неможливо. Усі троє, 30-річний син із 60-літнім батьком та їхній 40-річний односелець загинули. Попередньо отруєння спричинили болотяні гази, які накопичуються на глибині внаслідок гниття решток рослинного чи тваринного походження та не мають запаху і кольору.
Копали чотири чоловіка цю криницю. Попередньо стало одному погано, його достали, але не звернули на це увагу і продовжували проводити ці роботи. І внаслідок цього, як це буває, на жаль, болотні гази присутні при таких роботах. І це попередня причина вважається смерті, що це отруєння болотними газами.
Загиблі чоловіки заробляли на викопуванні криниць у своєму та прилеглих селах, кажуть односельці.
І то вони самі труби роблять, самі це і копають. Ну то як? Цим вони займаються.
Рятувальники кажуть, загиблі працювали без захисту дихання. Наразі фахівці взяли зразки ґрунту із злощасного колодязя, щоб встановити, які саме отруйні гази спричинили смерть. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Подаруй вишиванку захиснику. До цього закликають чернівчани всіх охочих. Напередодні Дня вишиванки у столиці Буковини започаткували акцію, покликану підтримати українських солдат. 20 вишиванок та 2 сотні вишитих футболок вже зібрали для атовців. Організатори впевнені, речі із вишитим генетичним кодом українців стануть справжнім оберегом для захисників.
Тут натуральна тканина і кольори підходящі, ця символіка, яка, власне, це те, що ми хочемо передати нашим воїнам. Я думаю, що саме цю сорочку ми і візьмемо.
Ольга вибирає сорочку, котру вирішила передати атовцю на схід. Каже, гроші для її купівлі збирали всім колективом і щиро вірять, що вона стане оберегом для її володаря.
Ми почули про таку чудову акцію «Передай сорочку воїну» і подумали, що сорочка – це не просто річ, це символ, який торкається душі. Я думаю, що для наших воїнів це стане тим, що надихатиме їх в бою. Власне, це соціальні працівники вирішили долучитись до акції. Кожен дав те, що зміг, і таким чином ми змогли долучитись до акції.
Таких доброчинців чимало, тішиться співорганізатор акції Леся Воронюк. Передають речі, на котрих зображений генетичний код українців, як організації, так і всі охочі від себе особисто. Вразив організаторів 18-річний хлопчина, котрий власноруч задля цього вишив сорочку.
В Чернівцях зібрали вже близько 20 вишиванок, а в Києві дуже приємно, що долучилося Міністерство інформаційної політики. Ну, наскільки я розумію, там конкретні працівники, які там працюють, і замовили 200 вишитих футболок 81-й бригаді. Там зображені дуби, зелене листя, тобто це ті символи, які споконвіку є чоловічими, які захищають, які повинні захищати чоловіка-українця.
Опісля вишиті сорочки українським захисникам на схід передають волонтери.
Перша сорочка пішла кіборгу із 79-ї бригади, це Дмитро, наш земляк. Також ми відправили сорочки бійцям 14-ї бригади, в 30-ту бригаду пішли сорочки, 51-шу, 53-ю. Три сорочки ми відклали для прикордонників, тому що маємо відправляти їм велику посилку. От і сьогодні вже дві сорочки передано, також їх будемо відправляти.
Окрім сорочок-оберегів, до Дня вишиванки атовці отримують також кошти, аби придбати найнеобхідніше. Учні 5-ї гімназії власноруч виготовили вишиті стрічки прикраси та українські віночки, а виручені гроші передадуть українським захисникам.
Благодійна 18-та акція, яка називається «Вишивана Україна на допомогу бійцям АТО». Не тільки вишиванка містить символи вишивані, ось навіть така стрічка маленька. Навіть якщо кожен з нас не може одягнути вишиванку, то він може ідентифікувати себе як українець такою стрічкою.
Організатори тішаться, що акцію, започатковану у Чернівцях, підтримали й в інших містах України. Акція триватиме протягом кількох місяців, тож всі охочі матимуть змогу подарувати вишиту сорочку українському захиснику. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Відсутність фінансового та медичного забезпечення, допомоги в адаптації та труднощі з працевлаштуванням. Із такими проблемами щомиті стикаються переселенці зі Сходу. Про це вони заявили на прес-конференції у будинку з левами. Щоб налагодити життя, вони створили громадську організацію «Донбас Український».
Громадську організацію створили самі переселенці. Активісти кажуть, держава та місцева влада не забезпечує їх усім необхідним, тому вони об'єднались у громадську організацію, щоб подбати про спокійне життя.
Если мы говорим об устойчивом системном решении наших проблем, их не решит за нас никто. Нам нужно объединяться, становиться на ноги здесь и предлагать что-то местным громадам, какие-то интересные предложения, которые бы позволили людям, местным людям понять, что переселенцы – это не только проблема, но это и ресурс.
Кожного дня переселенці стикаються із різноманітними проблемами. Кажуть, похапцем переїхавши в інше місто, вони не могли знайти ані одяг, ані їжу, ані житло. Та найбільше труднощів із працевлаштуванням.
Первая проблема – это финансовая проблема, связанная с працевлаштуванням. Это одна из ключевых проблем. То есть если бы у нас появлялись возможности зарабатывать достаточно денег для того, чтобы снимать жилье и как-то обеспечивать самих себя, некоторые другие проблемы, они отпали бы сами собой.
Громадська організація працює вже 3 місяці. До неї входять лікарі, музиканти, викладачі та професори, які були змушені покинути свою домівку.
Когда ты в том регионе занимал какую-то должность или был бизнесменом, то, ну, как бы смотришь на всю ситуацию совсем по-другому. Хочется как-то консолидироваться, что-то открыть. Цель нашей громадской организации – это собрать возле себя активных людей, которые готовы, значит, стать на ноги, открыть бизнес свой, помочь им в этом.
Члени організації сподіваються, що об'єднавшись, вони зможуть налагодити своє життя та допомогти іншим. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Попередження та штрафи вже давно не діють. Стихійні ринки, попри усі заборони, все більше розростаються на вулицях Чернівців. Утворюють такі ринки здебільшого люди похилого віку, посилаючись на те, що місце на офіційно зареєстрованих базарах коштує надто дорого. Натомість у департаменті економіки кажуть, що у Чернівцях наразі є 25 ринків, на яких облаштовано 16 тисяч торгових місць.
В незалежності від віку, чи це є людина вже пенсійного віку, чи це є молода людина, на ринку головному, допустимо, за 6 гривень можна торгувати з прилавка. Мені здається, що в принципі це адекватна ціна. Але люди все рівно виходять і стають там на тій ж самій вулиці Ентузіастів, біля облтипографії, тому що ну, вони так звикли, тому що там більше трафік людей йде.
Вимагати у стихійних торгівців дотримання громадського порядку можуть лише правоохоронні органи. Для цього була створена мобільна група з ліквідації такої торгівлі. Та все ж, вважають у департаменті економіки, зникнуть стихійні ринки лише тоді, коли люди там не купуватимуть.
Подібного у Чернівцях ще не було. Проте організатори впевнені, що столиця Буковини варта того, аби провести такий масштабний захід. 24 травня відбудеться півмарафон «Крос-Хіл», на який вже зареєструвалося близько 300 учасників. Це шанувальники спорту з різних куточків України. Визначити переможця допомагатимуть спеціальні чіпи. Організатори закликають долучитися до спортивного свята і юних спортсменів. Спеціально для них проведуть невеликий марафон на дистанцію 500 метрів. Грошові призи отримують переможці на дистанції 21 кілометр. Ті, кому вдасться здолати 5 та 10 кілометрів, отримують пам'ятні призи. На дистанції 2 кілометри переможці не визначатимуться, цей забіг благодійний.
Ми хочемо, як вам сказати, місто і бігунів на наступний рік, дасть Бог дожити, хочемо.
Організатори переконані, що найбільшою нагородою кожному, хто долучиться до півмарафону, буде величезна порція позитиву. Її отримують і бігуни, і вболівальники.
Ну, це хобі життя. Тобто це те, заради чого ти живеш, ти від цього получаєш задоволення. І скільки би це грошей не коштувало, це не важливо. Саме головне – емоції. Ми можемо це провести, і 24 травня ми це проведемо.
А напередодні марафону «Кросхіл 2015» в суботу, 23 травня, на Соборній площі Чернівецька міська рада організовує ще й спортивний ярмарок. Виставка продаж спортивного одягу, обладнання та інвентарю, спорядження для активного відпочинку. Окрім того, вихованці спортивних шкіл, клубів та секцій демонструватимуть свої вміння. Нагадаємо, старт півмарафону «Кросхіл 2015» на Соборній площі о 10 годині 24 травня. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього вам лише доброго.